Я ж без ремнів, без, щоб дешево, без ремнів, от вам. А, то ти дешево без ремнів. Я пояснював вже, що можна і на ремнях взяти, буде а, і більше роботи навіть зробити. А от кому принципово без ремнів, дивіться уважно. Сінтай двісті сорок, сама менша ціна сьогодні без ремнів. Іде у нас Т Р К Ікс, то на ширших колесах, і Т Р К звичайний, там іде, а тут дев'ять і п'ять, там іде сім і п'ять, і передня менше. Тут шістерка, там іде вроді п'ятерка. А, ну, резиною сугубо відрізняється. І він іде ще дешевше. Сінтаюга. Сінтаюга двісті сорок. Е, причому а, з переваг, що мотори теж, хоч трактор бюджетний, стоять КМовські, коробка теж вниз, з неї нічого не буде. Вона перевірена не одним роком експлуатації. Вона фактично не мінялась. Єдине, що тут є, звісно, гібка муфта, то соединительне место між коробкою і мотором. Но воно є в всіх сінтаях. І в сінтаях, які стоять там під шість тисяч, Т Н Т, Р Р П і так далі, баксів, дорогих. Вот. І така сама система тут. Тому е, то просто техніка, яка розчитана на менші об'єми, на менші нагрузки. Будете експлуатувати грамотно, по назначенню, все у вас буде та муфта ходить, і, і тим більше вона не стоїть багато грошей, і буде вона ходити у вас. Коротше, не парьтесь за ту муфту, якщо ви не будете його насилувати, то все буде з ним добре. А, двісті сороковий Сінтай, регулюється колія. А, коробка шість на два, мотор КМовський, одна гідропара. Додатково на прицеп іде, получається, трьохточка, піднімає триста двадцять кілограмів. Тобто просте навісне, там трясучка, сажалка, все піде, пух, фреза до метр сорок, все піде. А, вот. Іде одна швидкість ВОМу п'ятсот сорок. От, і от таке робоче місце. Показую. Стандартні датчики круглі такі. От. Сидіння, сидіння, до речі, нормальне, не пружини, з регулюванням, амортизоване, все. А, такий от тракторець. Номер телефону внизу є, кому треба дешевий трактор без ремнів, то звертайтеся а, саме по такі ось сінтайчики. Також я нагадую, що є ще з цим, як з переднім мостом. Повноприводні такі чотири на чотири сінтаї, вони теж йдуть в нас зі знижкою. З хорошої, порядка п'ятсот доларів з трактора від старих цін знижка. Вот. А ще покажу вам самий дешевий з передком. Якщо хто хотів, самий дешевий з передком. три сімсот п'ятдесят. Ну там є, є торг. От, бачите, трохи з нього ростуть кусти, ну то нічого страшного, зато дешевий. От, з переднім приводом двісті сорок, як скаут двісті двадцять, тільки ще передок до, домонтовую, теж буде ходити. Ну, корч, корч страшний. Корч страшний. Ну, а сінтайчик, сінтайчик топ. Сінтайчик, звісно, красавчик. І дуже коробочка хорошо ходить м'яко, і в управлінні він, хоч тут і рульова така без гідравліки, але він до, до, досить маневрений, радіус розвороту досить нього вміняємий. Вот. Тому так, набирайте, номер телефону є внизу, звертайтесь.